Добрий день, наші любі друзі! Ось отримали товар, який дуже чекали. Це, значить, у нас сосінка на штамбі. Рідкісна така красуня. Starkl Tomas. Тут у нас декілька рослин. Коли ми це все вже повідкриваємо, розпакуємо зараз, а потім вам уже розкажемо ціну і що це за такі у нас рослинки трошки пізніше. Розпаковуємо далі, робимо розпаковочку. Малюки наші прибули.
Дякую.
О, зайчички. От так. Один. Опа, другий малюк.
Буду піпі.
<laughs> Маліпуськи наші. <laughs> Так, земельки трошки подосипаємо. Обратно їм. Які. От. Так.
Дякую.
Беремо бумагу.
Печенье. Дякую.
Так.
Печенье.
А. Так. Так. Беремо ззаді бумагу. Есть.
О, навіть ягідка.
О, ще ягідки є. О.
Так. Бо у нас є два падуба, а ягідок нема. Сосна горная Starkl Tomas. Вы обратили внимание, в каком добротном домике она приехала? Упаковка на высшем уровне. Это карликовый коллекционный сорт с округлой кроной. У него хвоя яркая, утолщенная, не горит на солнце. И грунту не требовательна эта сосна, устойчива к засухе, подходит для посадки в рокарии, каменистых горках, на солнечных местах. В зимнее время, посмотрите, какая она яркая, привлекает к себе внимание, но как будто стремится заменить солнышко в пасмурный день. Стоимость этой сосенки 700 гривен, а высота штамба 70 сантиметров. Вы когда-нибудь видели такое количество можжевельников на столе? Вот у нас. Это ялівець Blue Arrow. В возрасте 10 лет достигает 3 метра высоты. Это скальный ялівець, не колючий, к почве и влаге не требователен, посухоустойчивый, дуже пахне. Форма узкая, колоновидная. Хвоя серебристо-голубая, подходит для каменистых грунтов, солнечных мест. На даний час він має висоту 40-35 см і ціна його 35 гривень за штуку. Вашій увазі падуб Blue Prince. Компактний, медленно растущий, вечно зеленый, листочки мягкие, кожистые, глянцевые, з голубим відтінком, з чорним отливом, по краям вони зимою, з колючками на листочках, цвіте білими квіточками, а потім з'являються ягідки красненькі. Переносить зиму мінус 27, проростає 1,5-2 метри висотою, хороший опилитель. Хвороба витривалий. Саджати треба в полутінь. У тіні повній тіряє свою декоративність. Ціна цього падубу 35 гривень. Метосеквойя. Семейство кипарисовых. Красивое, меняющее свой цвет хвойное растение. Хвоинки, как перышки, нежно-золотистые, зеленые весной и летом, а осенью бордово-коричневые. Потом опадают. Ажурная, декоративная хвоя. Растет быстро, в природе до 30 лет. Дерево древнее, реликтовое. Живописно смотрится возле искусственных водоемов, заболоченных мест. Також його ціна 35 гривень. Японський клен Going Green. Стройний, компактний і не очень високий, до 2,5 метрів. На перший погляд може здатися стриманим, звичайним, але придивившись, ви побачите, який він ярко-зелений, як молода травка весною, густа крона, міцні стебла, а восені спалахує золотим, жовтим, алим, малиновим фейерверком.
Як і всі клени, полюбляє вологий ґрунт від кислого до нейтрального, дреновану землю. Дуже буде гарним на вашому участку. Також коштує 35 гривень. Лаванда вузьколисна, засухоустойчива. В нашому регіоні на півдні України дуже добре проростає, не любить замокання. Також коштує 35 гривень. Вся ця разношерстна компанія зеленчиків в П9 обійшлася у 350 гривень. Тут їх 10 штук. Доставка 110. Дякуємо нашим продавцям Олександрі Гнетило, група «Декоративні рослини Фейсбуці» та Роману Данилєву за якісні, здорові, чудові рослинки. До побачення на каналі Хвоюлі у мами Юлі.